А почну.
Поїхали.
Всім привіт. Забув.
Текст по-дебильному написан.
AIM мем, мем, AIM мем, AIM мем, AIM мем.
Че ты чвякаешь?
О, все, нормально.
Тебе никто за это денег не даст.
Зараз. Всім привіт! Мене звати Антон, я Head of IT в компанії AIM, і це рубрика AIM мем. Почну я рубрику, нормально так сказати? Почну я рубрику з історії, що таке взагалі AIM та як він з'явився. Все почалося з ще однієї затягнутої наради, коли я вирішив створити про це мем. Ось він. Проте я не знав, де саме з ним поділитися, і ми вирішили створити окремий канал у нас в Дискорді, звідки і назва AIM мем. Ідея дуже проста. Люди діляться мемами, отримують за них реакції від інших колег, та людина з найбільшою кількістю реакцій в кінці року отримує приз. Так сталося, що ми створили цей канал якраз перед нашим новорічним корпоративом, десь за місяць до нього. І ми вирішили спробувати цю ідею і подивитися, як люди на це відреагують, і запропонували зробити приз людині з найбільшою кількістю реакцій на корпоративі. Тобто у них там був місяць, і вони за місяць кидали свої приколи, і люди з найбільшою кількістю реакцій, тобто вони змагалися. Брали участь дуже різні люди. Там, припустимо, сісадмін, який супер рідко десь спілкувався, дуже став активним користувачем цього каналу, і люди з ним так взагалі познайомилися, до речі. Тобто багато хто не знав, хто це. Особливо в період, коли багато хто працює віддалено, і їхні робочі процеси не перетинаються, це дуже класно працює як інструмент комунікації, бо це їх об'єднує поза межами робочих питань. Так, в них є як мінімум змога якось сконтактуватися. І найприкольніше те, що перші меми, які скидали, були згенеровані вручні. Тобто вони не шукали десь якісь меми і скидали в канал, а вони самі їх генерували, базуючись на проблемах або якихось самоіронії внутрішній, яка в них була в компанії з відділом, з співробітниками, з колегами і так далі. В результаті там відділ ТЦУ наробив приколів про свої проблеми. Ось Ваня створив також сам. Ваня був одним з перших, хто скинув свої власні меми, які він там кастомні створив. Було дуже прикольно, що він не просто їх знайшов, а створив сам. І його відділ в результаті накидував йому найбільше реакцій. Ось. І через те інші люди побачили: о, окей, ви йому, значить, він у вас керівник, ви кидаєте йому лайки, і жартома, звичайно, це був просто жарт, хотіли це також показати, і ось зробили от таку штуку. Типу, лайкнути смішний мем ні, а ось лайкнути мем боса обов'язково потрібно. Це відійшло навіть від звичайного формату, і люди почали просто генерувати якісь рандомні картинки, якось себе Вставляли в якихось смішних ситуаціях і свої фотки вставляли. Такі меми набирали найбільше реакцій, бо вони, мабуть, здавалися найбільш живими. Ну, круто, коли ти бачиш на фотці когось, кого ти знаєш просто. І мені здається, ось цей мем все-таки виграв минулого року, і людина, яка скинула, Наталя Козлова, отримала приз саме за цей мем. А, ні, обманув. Обманув, виграв не цей, виграв не гірший. Про наш відділ продажів. Там боролися за клієнтів двоє найрезультативніших людей в продажах, але їм всім давала прочухана Ольга Сергіївна, яким тоненьким голоском наганяла на всіх страх. Ось. І все-таки ось цей мем зайняв перше місце минулого року і отримав приз. Так сталося, що ми тоді займалися організацією також з Юрою, нашим CTO. Ми разом придумали цю ідею про канал. І так як ми тоді якраз активно готувалися до корпоративу, ми вирішили цю ідею розвинути більше і в результаті створили стікер-пак, який включав одні з мемів. Чому він сподобався? Бо він включав в себе дуже багато локальних жартів внутрішніх в компанії, які тільки ми розуміємо, тому вони ставали в рази краще. І якусь наліпку наклеїти на ноутбук чи на телефон, яка має якусь історію. Бо, мабуть, кожен зможе якось резонувати глибоко з якоїсь з цих картинок. Так? Це, по суті, частина їхнього життя. Це цікавіше набагато, ніж якісь рандомні фотки з інтернету. Стікери дуже глибоко резонують з багатьма співробітниками в нас, якісь суто пов'язані з конкретними людьми, якось, припустимо, фраза «Я не мовчу, я думаю» – це фраза нашого локального мудреця Олександра Петровича, який ділиться своєю мудрістю з нами, і ми вирішили показати цю мудрість, розвивати її далі, ось, закарбувати в стікері. Також є якісь загальні фрази, якось «пора дзвонить», яка дуже часто звучить в відділі продажу Тараса. І ось тижневе планування оновлено, до речі. Це два фрази. Мабуть, це повідомлення, якщо ви зробите глобальний пошук по серверу в Діскорді нашому, то найбільше дублікатів знайде от тижневе планування оновлено. Дуже вже часто вони його пишуть. Ну, ще тиждень виходить, бо це воно тижневе. Вперед до перемоги – це наше неформальне гасло в компанії, яке звучить дуже часто. Ще фраза з відділу продажів – це «Що у вас тряслось?». Ось я розказував про мем про Ольгу Сергіївну, про її напористість в вигризанні клієнтів. Так ось це її фраза з розмови з одним з клієнтів, коли вона дзвонила і казала... Почала розмову от так от з такої фрази, яка айсбрейкера, скажімо так. Що у вас тряслось? І все зрозуміло, коротко, по суті. І там загальні меми, які дуже класно резонують там з відділом ТЦУ. 1 жовтня близько, це їхній дедлайн загальний, коли закінчується більшість проєктів. Їм це супер важливо, для когось це просто дата, а от для них точно ні. Це як 1 вересня для дітей в школі, а для них це жовтня перше. Покажи кота, це в нас Ваня, програміст. В нього дуже класний кіт, а хтось, я особисто дуже скучаю за своїм котом, тому я в нього на меті завжди прошу показати кота, щоб почати день з хороших хвиль, правильно? А якщо день з котом, ніколи не буває поганим. Квінтесенція нашої самоіронії внутрішньої – це мем «Хто я?». Ми довго працювали над побудовою нашого власного бренду. В результаті дійшли до однієї ідеї АІМа в цілому як організму, проте до того ми намагалися. У нас була група компаній, і хтось вважав, що він працює в AMS, хтось в AIMAP, хтось вважав, що він працює в Marketing Info. Дуже цілком резонне було питання, а хто я і де я взагалі працюю, бо хтось каже одне, хтось каже друге. Та, на щастя, ми викрилися з цієї ситуації. Зараз з гордістю всі кажуть, що працюють в AIM, а не в чомусь іншому. Взагалі, на мою думку, найбільша цінність цей канал, загалом меми, вони з'явилися в потрібний момент, коли у нас з'явилося дуже багато нових людей, так як ми купали компанію аудиторську, це допомогло нам інтегруватися, бо люди були в різних офісах, в різних містах, багато хто працював онлайн. Ця комунікація всередині цього каналу між ними не змогла бути побудована іншими інструментами, які в нас були. Цей канал нам допоміг об'єднатися навколо чогось одного, познайомитися і зрозуміти людей глибше, бо саме ці фрази і ситуації найкраще описують ситуацію про групу людей загалом, як відділ, чи то про конкретних особистостей. Так? Ці їхні фрази, і не просто їхні фрази, а про те, як інші люди реагують на ці фішки людей, дозволяють тобі глибше познайомитися з людиною, ніж якась звичайна icebreaking розмова. Побачимось в каналі AIM.
Кринжанув капец.
Побачимось в каналі AIM.
Я такой,
Бім-бім-бам-бам в кінці скажу просто та все.
Да.
Побачимось в каналі. Побачимось в каналі AIM.